Уявіть собі ідеальну картину, магічну, загадкову третю форму, і не просто теперішній, а ще й perfect. Випиту каву. Випиту де? Випиту каву де я її маю? Ну, в собі, напевно. Погодьтесь, досить логічно. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Школи англійської мови English Prime. І сьогодні ми поговоримо з вами про один з найулюбленіших часів, які дуже часто не розуміють студенти, які тільки починають вивчення, або навіть ті, які вже давненько вивчають англійську. Це наш улюблений час Present Perfect. Для початку розберемося у визначеннях. Дуже часто в українській мові речення, які стосуються Present Perfect, ми будемо перекладати минулим в українській мові. Ну, наприклад, я можу сказати, я вже читала цю книгу, або я щойно випила філіжанку кави. І в українській мові випила, прочитала – це конструкції минулого часу. І у цьому і полягає основне непорозуміння. Адже в англійській мові ми все ще говоримо про present. Present, що означає теперішній. І не просто теперішній, а ще й perfect, тобто ідеальний. Що ж це за час такий? Давайте розбиратися. Отже, для початку давайте уявимо. Уявіть собі ідеальну картину. Ви приходите додому, а вдома вже все пороблено, собака виглядана, діти накормлені, обід стоїть смачний на столі, і все просто чекає, коли ж ви вже повернетеся і будете все цим насолоджуватися. Ну, хіба не ідеально? Саме так. Perfect. Ось цю ідеальну ситуацію ми намагаємося передати конструкцією англійської мови have плюс третя форма, тобто present perfect. Що я маю вже ідеальне положення справ на сьогоднішній момент, всі справи перероблені, все завершено, і мені нічого робити більше додатково не потрібно. Якби мені так з англійською. Правда ж? Ну що ж, давайте з вами подивимося трішки детальніше. Взагалі, секрет, знову ж таки, у самій конструкції. Для того, щоб побудувати нам конструкцію Present Perfect, нам треба використати обов'язково слово have або has, відповідно I have, you have, we have і they have, і he, she, it has, що означає дослівно я маю або хтось має, так? Тому що ми знаємо слово have в його першому значенні. Ну, наприклад, у реченні I have a car, я маю машину, пряме значення цього слова. Так? І далі ми маємо використати особливу форму. Можливо, ви чули, що в англійській мові дієслова мають три форми. І ось цю магічну загадкову третю форму нам якраз і треба використати в цьому випадку після слова have.
Наприклад, I have drunk coffee. Що це означає дослівно? Якщо ми візьмемо і подивимося на слово drunk, то окремо його можна перекласти як той, що був зроблений, або що зроблений по-простому. Drunk, відповідно, випитий. Тобто, що говорить нам носій англійської мови? I have drunk coffee. Дослівно, я маю випиту каву. Випиту де? Випиту каву де я її маю? Ну, в собі, напевно. Так, ось вона в мені ще ця кава. Отже, дія завершена, дія виконана. Так? Українською мовою, звичайно, ми так не говоримо. В українській мові ми використовуємо інші конструкції. Мені простіше сказати, я вже випила кави, чи я випила каву. Але в англійській мові для того, щоб мені передати ідею, що, ви знаєте, дякую, мені більше не пропонуйте, тому що я вже попила і кава ще в мені. В англійській мові якраз у мене є ця чудова конструкція I have drunk coffee. Або ще приклад, якщо мене запитують, ти голодна? І я кажу, ні, дякую, я вже поїла. Знову ж таки, така сама ситуація. Я маю певний результат, результат своїх дій, де я їх маю на сьогоднішній момент. I have eaten already. I have eaten already. Тобто я маю, дослівно, eaten вже щось з'їдене в собі. Так, я вже все маю в собі, воно вже в мені, і мені додатково, дякую, нічого не потрібно. Така цікава точка зору на мову, так, і відрізняється від української, але, погодьтесь, досить логічна. Що важливо пам'ятати для правильного використання цієї конструкції? Що ми говоримо про результат, який, по суті, ми можемо з вами відчути певним чином на сьогоднішній момент. Так? Тобто, якщо я говорю, що я прочитала цю книгу колись в своєму житті і добре пам'ятаю її сюжет, мені не треба її перечитувати, тобто інформація про цю книжку все ще в мене в голові, так, це ця конструкція. I have read this book. Я маю прочитаною цю книгу ось тут, дякую, більше читати не буду. Так? Якщо я щось вже з'їла чи випила, і воно все ще в мені, так, і воно актуально, мені не треба більше до цього повертатися, так, це ця конструкція. Якщо я маю певний досвід, так, тому що я вже, наприклад, це робила або бувала там і так далі, так, це ця конструкція. Наприклад, мене питають, чи я бувала коли-небудь в Італії, і я кажу так, I have been to Italy. Так, я маю на сьогоднішній день це певне буття, так, оце буття в Італії як досвід свій власний в мені. І так, ця конструкція тоді буде правильно вжита. Але Увага! Дуже важливо не плутати цю конструкцію з нашою звичайною конструкцією минулого часу, і коли ми говоримо про події, які вже відбулися колись давно або вказуємо на них. Про це ми з вами поговоримо більш детально в наступному відео, де ми з вами порівняємо вживання Present Perfect і Past Simple. Але наразі чітко пам'ятаємо, що Present Perfect – це все ж таки теперішній час, ідеальний, завершений, все завершено, все зроблено, коли на сьогоднішній момент. Якщо вам це відео було корисне, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, напишіть декілька прикладів того, як ви можете описати свій стан на сьогоднішній момент, що ви вже поробили сьогодні, що ви вже встигли. Ну, наприклад, ви можете написати «Я вже подивився це відео». Так, have або has, відповідно, і третя форма, не забуваємо. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як ще використовується третя форма, пишіть так само в коментарях, поговоримо обов'язково, тому що там є ще дещо цікаве. І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую всім і до зустрічі!